Вітаю, шановні аграрії! Давно не відзнімали для вас відеоролики. Сьогодні ми хочемо представити свою новиночку. Довгий час ми її проектували, робили, і нарешті ми її можемо вам показати. Це буде Pride, наша сівалочка 3000 Pro. Змінили в цій сівалці і причіпний пристрій, і маркерна система, бункер, кришки, відповідно сошникова група. Це я вам зараз все буквально детально поясню. Отже, почнемо з причіпного пристрою. На сьогоднішній день у нас ще причіпний пристрій виглядає от, як, наприклад, під бистросйом. Для чого це ми зробили? Трішки, щоб покращити прочність самої конструкції, бо раніше була у нас центральна тільки труба йшла. Так вона більш жорстка, більш прочніша. Прицепне у нас тут під різні діаметри пальців. Тут, тобто, як на 28 під стандартне кріплення, так і менші пальці. Це є основне. Також на цьому прицепному пристрої дуже зручно, що є відповідні от такі класні технічні отвори, де можна там зберігати пальці. От, відповідно, шланги гідравлічні, коли ви там відчепились, вони у вас не валяються, ви їх просто собі технічні отвори поставляли і все, вони у вас там відповідно розеточки, все, тобто тут все продумано до мелочей для того, щоб було вам зручно. Відповідно, є такі тубуси, в тубусах там література, як користуватися, налаштовувати. От, і відповідно ця сівалка у нас іде, це сама така преміальна, от, в неї міжряддя, до речі, 30 см, і вона на електроприводах. Все максимально нове. Також зверніть дуже увагу, ми змінили гідравлічну розводочку гідравліки на маркера. Взагалі супер. Прикріплена вона до бункера, ніде вона не заважає, шланги у вас не теліпаються, все дуже зручно. Просто два шланги виходи до трактора, підключення і все. Маркерна система теж. Поміняли маркерну систему. По-перше, це йде цільна труба зігнута. От, для чого ми це зробили? Тому що раніше на пальцях вони дуже розбивались. З часом, тобто маркера розбиваються. Тут зверніть увагу, будуть всі задавати питання, о, там ціни і все інше. Подивіться, все на втулочках. Сошник на втулках, маркерна система на втулках, дуже великого діаметру втулка, тобто немає такого ізносу в неї, як зазвичай там інші було сівалочках. Гідроциліндр. Він раніше у нас стояв з тої сторони, і коли маркер опускався, він там заважав, шланги могло обривати. Тобто різні випадки були. Як, наприклад, гідроциліндр так само працює у двох положеннях. От, маркер дуже зручний, опускається, все шикарно. І зверніть увагу, важливий фактор, на цих маркерах встановлений запобіжник, тобто є зривний болт. Якщо, наприклад, маркер вдаряється в якусь там перешкоду, якщо механізатор не побачив, зрізає обрізний болт і він у вас залишається цілим. Це дуже класно. По циліндру зверніть увагу, ніде нічого, шланги не теліпаються, все дуже зручно. О, також ми змінили там ступічну систему, я вам пізніше покажу. Ось так працює маркерна система. Дуже зручно. Потім пальчик заштопорили, зафіксували шпильки.
І все у вас чітко працює. Також дивіться, що ми тут поміняли. По маркерній системі я пояснив. Електропривід. Електропривід у нас лишається стандартний. Якщо ви бачили там раніше наше відео, то, ну, в принципі, той самий електромотор, відповідно, імпульсні датчики. Ми там додамо відео, як ми налаштовували норму висіву. Там відповідно, там всі хваляться, деякі виробники, кстати, теж молодці. Переглядав відео, всякі такі штуки додають, їм також респект. От, відерце зручне для налаштування норми висіву. Там у нас, відповідно, ваги. Відерце ви собі зафіксували, закинули, воно у вас там і знаходиться. Ми змінили ступицю. От, зараз у нас ступиця, можна так ближче показати. Зараз ступиця у нас, відповідно, на таких підшипниках. От, 208 підшипник тут стоїть. Потужна ступиця, вість, два підшипника зажимаються. Абсолютно круто. Також дивіться, що ми змінили. Ми змінили кришку. По-перше, багато хто почав так робити, естетичніше виглядає. Але найголовніше, тут вже суть не в естетиці, те, що вона стала більш жорсткою, тобто вона не грає. Тобто її можна вільно відкривати, з будь-якої сторони вона вільно відкривається. Ну і газові амортизатори також додали. Ограничитель є, такі резині демпфери. Тобто теж дуже зручно, коли кришечку ви собі опускаєте, вона у вас не гримить нічого. І, до речі, ще такий важливий фактор. На цю сторону. Ми встановили показчик для зерна. Всі дуже просили, така класна, зручна штука. От, працює це таким чином. Коли ви відкриваєте кришку, піднімається поплавочок. От, можете бачити, коли зерно повний бункер, поплавочок у вас доверху, і там вам показує, що повний бункер. І все, ви собі кришечку закриваєте, і все прекрасно. Об'єм бункера 700 літрів. Дуже зручний, тобто можна робити там, наприклад, 3-3,5 гектара, засівати взагалі без проблем. Також ми змінили саму конструкцію поводка трішки і кріплення. Основне кріплення ми зробили на болтовому, тобто його можна буде рухати по всій довжині рами. От, наприклад, дана сівалка зроблена з 30-м міжряддям. Можна, наприклад, довстановити ще собі, і у вас там може регулюватися міжряддя. Тиск пружини лишається такий само, тут встановлена також втулка. От, також це все зручно. Прикатка нашого виробництва. Трьохспицева, весною сіяли, дуже класно те, що не налипає земля. Чистики, сошники Лорті, відповідно 65 гасталь. От. І дивіться, зверніть ще увагу на гребінку. Що ми змінили в гребінці? Насамперед, в гребінки є такі регулювання. Перше, ось це дуже круте регулювання для того, щоб можна було пружини по куту атаки зробити. Це перше регулювання. І далі вона йде по виліту, тобто можна її довжину регулювати. І ще основний момент – прижим.
Тобто прижимати саму гребінку. Тобто це дуже класно, тому що більше регулювання кожен під своє поле може підібрати. Підніжки у нас лишаються. От, змінили ми трішки систему по деку, по регулюванню норми висіва. Все відбувається таким чином, що тут ви розшплінтовуєте собі, от, опускаєте планку з однієї сторони. Так само відбувається тут коло планочки. Потім собі спокійно берете це дечко, собі підставляєте і все, відповідно, регулюєте норму висіву. У нас стоїть коса катушка, висівний апарат Lemken. Зараз я вам ще покажу одну катушечку, яку ми будемо встановлювати. Дивіться, тут стоїть широка катушка, без дрібнонасінневої. Чого ми її встановлювали широко? Тому що є електропривід і, в принципі, він дозволяє на дуже малих оборотах висівати там дрібні культури, ріпак і тому подібне. Зараз я вам покажу катушку, вона з дрібнонасінневої трішки відрізняється. Дивіться, от будемо встановлювати такі катушки. Тут уже є дрібнонасіннева, ну і відповідно широка коса. Lemken конкретно робить ось такі катушки. От вони ось так виглядають, і в них є таке класне перемикання. Ну, тільки роблять вони, ну там ще багато виробників, але європейських. У нас на сьогоднішній день цього не зробив ніхто, ну, на жаль. От, але катушка прикольна, класно працює, от, і відбувається все таким чином. Тобто є таке перемикання. Тобто у вас, наприклад, працює дрібна, вам потрібно на широку перейти, ви просто берете, так перемикаєте цей флажок, у вас дрібна вже не працює, працює, наприклад, широка катушка. Як це відбувається у висівному апараті? Все працює ось таким чином. Наприклад, у нас зараз працює дрібна катушечка на дрібне насіння. Тобто ми прокручуємо, потім для того, щоб сіяти широкою, ми просто беремо і перемикаємо. Тобто це відбувається таким чином. Тут флажок впирається в корпус і все, і у вас буде вже працювати ось оця основна широка катушка. Дуже класно. І за рахунок цього можна ще робити технологічну колію. Це є основні моменти. От, по бункеру я нагадав, що він об'ємом 700 літрів. У нас лишається так само телескопічний насіннєпровід. Натяг пружини, відповідно по тиску, для того, щоб збільшити тиск, просто відбувається, прошплінтували собі і відповідно по цієї планкою ви можете собі робити регулювання. Тобто або збільшувати, або зменшувати, як вам там вже зручно.
От, і собі зашпринтували, і все у вас працює. Чистики на сошниках, відповідно, за прикаточку ми сказали. От такі основні елементи по нашій новинці. До речі, сівалка ця, нагадую, по вазі вона буде 750 кг. Ручна сівалочка для тракторів там від 80 кінських сил, саме оптимальний варіант. Маркерна система, до речі, теж ромашка турецька. Телескопи у нас польські. Оце такі основні елементи. Ще ми трішки змінимо в майбутньому резину, збільшимо радіус, щоб було. Також ще ми на цю сівалочку встановимо розпушувачі сліду за трактором. От, це такі основні елементи. Так що, якщо є якісь питання, задавайте, будемо раді відповісти і надамо хорошу якісну техніку.